Вітаю всіх! Пропоную подивитися щоденний розклад «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 2 квітня 2025 року. Енергії дня нейтральні, тому в цей день ви можете діяти у будь-якій сфері свого життя, але не забувайте, що це ще потрібно робити правильний вибір і оцінювати, що вам потрібно, а що ні. Загалом здійснити можете все, що забажаєте. Тож, це у нас буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні. Аркан справедливість перевернута говорить про те, що наразі у вас просто буде не вистачати або знань, або розуміння ситуації, в якій ви будете знаходитися. Можливо, вам на цей день потрібно зрозуміти, що в жодному разі ви не повинні порушувати закони будь-які. Тому що, можливо, вам доведеться зіткнутися в цей день або з протизаконними діями, можливо, з якимись порушеннями, або несправедливістю, конфліктами, можливо, якісь навіть крайнощі у когось будуть. Ну і, можливо, ви просто будете ситуацію бачити необ'єктивно. Тому для вас дуже важливо не поспішати приймати рішення взагалі будь-які, тому що це кармічний аркан, який говорить, що все, що у вас наразі не виходить або чомусь не складається, це є наслідком ваших неправильних попередніх дій. Тому вам потрібно утриматися в цей день від рішення. На роботі, можливо, будуть якісь або затримки, або проволочки, для когось, можливо, навіть штрафи. Ну і ще, можливо, якийсь може бути негативний вплив від офіційних осіб. А також, можливо, у когось можуть виникнути якісь проблеми із законом. В особистих стосунках також, можливо, бути якісь конфліктні ситуації, хтось, можливо, не буде виконувати свої обов'язки. Ну і також, можливо, іще в когось буде просто образа. А в когось, може, просто буде відчуття безвиході. Ну, тобто, що ви не будете знати, як вам далі діяти. Тож, підказка для вас є така. Наразі для вас ситуація складається не на вашу користь, вам потрібно шукати якісь обхідні шляхи, але не займайте очікувальну таку позицію, що саме по собі щось може вирішити. Нічого не вирішиться, тому вам варто в цей день або завершити розпочаті справи і діяти лише в своїх інтересах, або просто приготуватися до того, що в цей день у вас просто будуть виникати якісь затримки і перепони, можливо, якісь протистояння. Тому в цей день, як я вже казала, не поспішайте приймати рішення, тому що обставини складаються не на вашу користь. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант, дев'ятка пентаклів. Вам так, в цей день взагалі у вас день Задоволення і насолоди. Можливо, ви будете задоволені своїми результатами в житті від того, що ви вже зробили, що ви для себе склали в своєму житті, то, можливо, зараз ви будете насолоджуватися тими результатами. Також, можливо, для когось будуть надходити фінанси, або ви побачите результати, успіхи своєї праці. Вам допомогою на цей день будуть ваше розуміння тої ситуації, з якою ви знаходитеся. На роботі і в бізнесі, можливо, хтось отримає успіх або визнання, або взагалі в колективі до вас будуть ставитися з повагою. Тому, якщо ви працюєте особливо у сфері краси, то максимум намагайтеся відкрити свої таланти. Ну і ще, можливо, у вас просто в цей день буде такий стабільний дохід, який ви загалом мали. Але від того у вас буде складуватися якийсь певний матеріальний комфорт. В особистих стосунках буде турбота і про себе, і про свого партнера. Можливо, будете ну, повсякденну дисципліну якусь дотримуватися для того, щоб у вашій родині все було ніби так, структурою побудовано, що кожен знає свої обов'язки і займається тим, що робить. Навіть ви в цей день можете отримати задоволення від оцих щоденних справ. Тому вам іще, можливо, буде для когось отримання подарунка. Ну і загалом, можливо, це просто чуттєві задоволення у вашому партнерстві. Підказка для вас буде така: наводьте порядок у своїх справах і навчайтеся отримувати задоволення від щоденних справ. І живіть тут і зараз, насолоджуйтеся кожною миттю свого життя. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас що? Паж жезлів перевернутий говорить про те, що що ви для себе на цей день запланували, воно може взагалі не здійснитися. Тому що наразі у вас буде або не вистачати інформації, або ви взагалі не будете орієнтуватися у той ситуації, в якій будете знаходитися. Також, можливо, для вас, хто планував спілкування якесь, або, ну, можливо, поїздки, то наразі це буде для вас не актуальним, тому що будуть обставини складатися такі, що щось вам буде заважати. Також хтось, можливо, в цей день отримає або погані звістки, або взагалі якісь будуть у вас, якщо це стосується роботи, то переговори можуть там порушитися або бути невдалими. Ну і, можливо, вам потрібно у робочих питаннях зрозуміти, що це час певної нестабільної ситуації. І, можливо, просто на роботі ви не відчуваєте свою мету, щоб ви могли до неї рухатися, а просто виконуєте свої обов'язки на рівні повсякденних справ, не зациклюючись на тому, щоб досягти певного успіху.
Якщо це в особистих стосунках, можливо, у когось це буде розрив стосунків, можливо, ви будете занадто так агресивно поводитися або поспішати з прийняттям рішень. Ну, загалом така неусвідомлена поведінка. Все може бути, також можуть виникнути якісь певні проблеми з вашими діточками. Для когось, можливо, в цей день просто буде не вистачати знань, або вам буде важко даватися та інформація, яка до вас буде надходити. Підказка для вас буде такою, що багато таких складових причин, які наразі створили вам проблеми, це є ваша нерішучість або лінь, або ви не діяли тоді, коли це потрібно було робити. Тому в цей день будьте дуже уважні до всього, що відбувається. Це взагалі не час, щоб ви приймали рішення, тому що ваша ситуація наразі не визріла. Тому намагайтеся подивитися на те, що відбувається у вашому житті, більш реалістично. Велика є вирогідність того, що ваші очікування просто не виправдаються в цей день. Можливо, через те, що у вас буде не вистачати інформації або професіоналізму і енергії. Тож, я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише на цей день. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.